Ну, це якраз і основний вектор удару російських окупантів. І він причому має не стільки навіть військове, скільки ідеологічне і політичне значення. Мовиться про можливість виходу на адмінкордони Дніпропетровської області, відповідно створення додаткового політичного військового тиску як на Україну, так і Сполучені Штати під час так званих мирних перемовин. Себто Російська Федерація буде намагатися розіграти карту щодо можливості масштабування театру бойових дій за рахунок інших областей України, в першу чергу Дніпропетровська область. Те, що вони наразі намагаються створити на території Сумської, Харківських областей. Тобто дають зрозуміти, якщо Україна не пристане на російський ультиматум, то відповідно Російська Федерація залишає за собою право розширення зони бойових дій за рахунок інших територій України. Ну і плюс з військової точки зору це так звана тактика тисячу порізів, тобто нанесення ударів одночасно по декількох напрямках з метою розтягування оперативних резервів Сил оборони України з основного напрямку російського наступу. Тому те, що відбувається наразі в районі Богатиря і в районі Великої Новосілки, це якраз спроби окупантів в першу чергу здійснити елемент військово-політичного тиску під час перемовного процесу.